Розкажіть, будь ласка, з якого ви району та чого вам бракує у вашому районі?
Ага, а я проживаю на мікрорайоні Масани.
Угу.
Мені всього вистачає насправді. Хоча було б непогано добудувати м, е, багатоповерхівки, які вже стоять, напевно, років п'ятнадцять, та? І вони буквально от, типу, посеред району. І м, для красивої картинки чисто от можна було б це зробити.
Я з центру, там чогось бракує, та, мабуть, ні.
Всього вистачає, так?
Так, аптек не вистачає тільки. Ну, да, все таке, ну, поблизу, так, щоб вийти і купити одразу ліки.
Я живу в районі е, стадіону Юність, тобто можна до центру віднести, я думаю. Е, тут, в принципі, все вистачає, є А Т Б під боком, е, парк також недалеко, тому, в принципі, все влаштовує.
У моєму районі є все. Я проживаю в центрі, неподалік від валу, насолоджуюсь тим, що все маю.
А от в Чернігові в якому районі ви проживаєте?
У Деснянському.
В Деснянському. Чи вам бракує щось в Деснянському районі?
Трішки бракує восьмого тролейбуса, який ходив раніше по нашій вулиці нинішньої першої танкової бригади.
Угу.
І слава Богу, що зберегли дев'ятий тролейбус. А так, всім задоволені, тільки єдине, щоб нелюди якомога швидше залишили нашу рідну, святу Чернігово-Сіверську землю і всю нашу милу, дорогу серцю Україну. У нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи. Бережи, Боже, кожного захисника Збройних сил України, всесильного ангела-охоронця вам, дорогі наші милі оборонці рідної України. Щасти всім добрим людям!